Вітаю, шановні члени журі! Я Шпак Анастасія, учениця одинадцятого класу школи номер вісімдесят два, підготувала роботу з теми «Дослідження потенціалу худоби симентальської породи в контексті продовольчої безпеки країни». Україна завжди славилася значним поголів'ям великої рогатої худоби, проте, як ви можете бачити на графіку, в останні тридцять років воно зменшилося в десятки разів, і це ще не враховуючи втрат дві тисячі двадцять другого року. На слайді ви бачите еволюційні зміни домінуючих порід худоби в Україні за останні двісті років. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот чотирнадцятому роках панівною на території нашої держави була худоба комбінованого напряму виробництва продукції, а саме сіра українська та червона німецька породи. Пізніше до них приєдналася симентальська порода, розквіт якої припав на тисяча дев'ятсот п'ятдесяті — тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Проте з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року її почали активно заміняти на худобу вітчизняної селекції – червону рябу та чорну рябу молочні породи. З'явилася тенденція скорочення поголів'я великої рогатої худоби за рахунок збільшення його продуктивності. Але українські породи теж не затрималися у господарствах надовго. На арені домінуючих порід їх замінила гостя з Європи – голштинська порода. Отримані дані свідчать про панівне використання в останні роки худоби цієї породи. Проте, проаналізувавши об'єми продукції, які підприємець може отримувати, вирощуючи корів симентальської породи, мене зацікавило питання, чому вона втратила своє значення в Україні як провідна сільськогосподарська худоба і чи можливо повернути їй цей статус. Дослідження були проведені у ТОВ АІС Білоцерківського району Київської області. Під час дослідження аналізувалися племінні та продуктивні показники корів симентальської, української червонорябої молочної та голштинської порід. Як ви можете побачити з таблиці, кількість корів кожної породи у господарстві змінилася за десять років, як і змінився надій на голову худоби. Якщо ж ми порівняємо тенденцію зміни поголів'я і продуктивності в Україні і в господарстві ТОВ АІС за останні десять років, то зможемо віднайти спільні риси, а саме незначне скорочення поголів'я симентальської породи, значний приріст худоби голштинської породи та збільшення середнього надою. Повернемося до племінних та продуктивних показників, які я досліджувала. На першій фотографії ви бачите, як я знаходжуся у доїльному залі підприємства та спостерігаю за процесом доїння корів симентальської породи. Перейдемо до другої фотографії. Тут показаний прилад-аналізатор, завдяки якому можна дізнатися вміст жиру та соматичних клітин, густину, точку замерзання, вміст білку, лактозу, солі та води у пробі молока. Під час дослідження мене зацікавив вміст жиру і білка.
На наступній фотографії я тримаю колострометр, призначений для визначення вмісту імуноглобулінів у молозиві корів. За допомогою вагів, показаних на останній фотографії, можна визначити живу масу худоби для продажу. Існує кілька методів для отримання надою від корів різних порід. На слайді ви бачите процес доїння корів голштинської породи у доїльному залі типу «Карусель» у ТОВ «Україна» Тернопільської області. А вже на наступному фото показаний процес отримання молока від корів симентальської породи у доїльному залі «Паралель» господарства ТОВ «АІС» Київської області. Порівнюючи фотоматеріали, можна зробити висновок, що доїльний зал типу «Паралель» більше підходить для невеликих фермерських господарств, а каруселі для великих виробничих комплексів. Порівняймо виробничі якості худоби трьох порід, наведених в таблиці. Виходячи з моїх досліджень, симентальська порода несуттєво поступається за молочною продуктивністю голштинській та українській червонорябій породам, проте перевищує їх за показниками вмісту жиру та білка в молоці, а також рівня імуноглобулінів у молозиві. На діаграмі це виглядає так. Як ви бачите, у голштинської і української червонорябої худоби показники надою збігаються і перевищують надій симентальської породи. А за рівнем жиру та білка в молоці і кількістю імуноглобулінів симентали перевершують інші породи. За моїми дослідженнями, наведеними у першій таблиці, худоба симентальської породи має більший термін використання, тобто більшу кількість лактацій, ніж інші породи. Відповідно, вони можуть довше давати підприємству якісну молочну продукцію з високим вмістом жиру та білка. Тому сумарний надій за всі лактації у корови симентальської породи буде вищим, ніж цей показник у корів інших порід. Отже, і дохід від реалізації молока сименталів буде більшим. У наступній таблиці ви бачите розрахунок доходу від реалізації худоби. Худоба симентальської породи має найбільшу серед трьох порід живу масу, а її м'ясо ціниться за мармуровість стейків, через що має більшу вартість. Завдяки цьому від продажу худоби комбінованого напряму виробництва ми отримаємо вдвічі більший дохід, ніж від реалізації яловичини молочних порід. Які ж ще переваги має худоба симентальської породи? Це хороший імунітет до різних захворювань, відмінна продуктивність, відмінна якість м'ясної та молочної продукції, універсальність. Худоба підходить як для м'ясного, так і молочного напрямів виробництва продукції, висока швидкість росту молодняку, ласкавий і врівноважений характер сименталів, здатність адаптуватися до будь-яких кліматичних умов, висока виживаність молодняку, придатність для розведення на невеликих фермерських господарствах. Проте має ця порода і недоліки, про які варто знати підприємцю з метою усунення їх методами штучного відбору та селекції.
До них відносять пізню злучку, наявність довгої шерсті на вимені, нерівномірність розвитку передніх та задніх доль вимені, переважання ванноподібної форми вимені над чашоподібною, залежність якості і кількості продукції від якості кормів, надмірно великі розміри новонароджених телят та провисання хребта. Проведені дослідження дали змогу зробити висновки. Худоба симентальської породи перевищує голштинську та українську червону рябу за показниками вмісту білка та жиру в молоці, концентрації імуноглобулінів у молозиві корів, живої маси худоби, доходів від м'ясної молочної продукції, життєздатності новонароджених телят та середньої тривалості життя. Дякую за увагу!